Депутатів партії Медведчука не відпускають з обласної ради. Під час сесії обласні обранці не підтримали припинення повноважень депутатки ОПЗЖ Світлани Постевки. Хто і чому зацікавлений у проросійській силі на Буковині? Дивіться в сюжеті.
29 за. Рішення прийнято. Покажіть пофракційно, да.
Заяву про дострокове припинення повноважень депутатки опозиційної платформи Світлани Постевки не підтримали на черговому засіданні обласної ради. Для прийняття рішення не вистачило 7 голосів. Зокрема, перед голосуванням з зали вийшов секретар Чернівецького виконкому Сергій Добржанський, який раніше висловлювався проти проросійської партії.
Слухається питання про інформацію щодо реагування на звернення депутатів Чернівецької обласної ради до центральних органів виконавчої влади. Чи є запитання до голови профільної комісії?
Я вийшов зразу після голосування по лісу, тому що я спішив і так мав раніше бути звідти вже піти. І не перед цим питанням пішов.
Однак своєю неучастю в голосуванні секретар міськвиконкому Сергій Добржанський, який одночасно є депутатом обласної ради, фактично допоміг фракції ОПЗЖ зберегти мандат. Депутат народного контролю Петро Скорейко пояснює бездіяльність окремих депутатів політичною змовою.
Не виключено із того, що на сьогоднішній день немає територіальної виборчої комісії, досить складно зібрати. Є, напевно, побоювання в коаліції, що як цих 5 депутатів не буде, то, напевно, щось там у них складеться.
На думку директора Буковинського центру виборчих технологій Ігора Бабюка, депутатська більшість може зумисно гальмувати процес.
Тобто навіть, наприклад, якщо ми говоримо зараз про депутатку обласної ради, її зараз дія, якщо вона наполягає на тому, що вона хоче скласти заяву, вона може подати в суд. Але рішення суду, скоріше всього, буде залишено, ну, якби, або буде частково задоволено. Вони можуть звернутися до обласної ради з проханням задовольнити цю заяву, але можна в різний спосіб гальмувати і залишати оце в підвищеному вигляді.
Також фахівець каже, вважає схему складання депутатських повноважень шляхом голосування застарілою.
Якщо громадянин написав заяву про складання повноважень депутатських, таку заяву треба задовольнити. Взагалі, чесно кажучи, це такий радянський рудимент, тому що я вважаю, що заява про складання повноважень, яка написана власноручно депутатом обласної ради, вона має бути схвалена По замовчуванню. Тобто, фактично, вже як тільки написана заява і передана голові обласної ради, депутат фактично перестає бути депутатом обласної ради.
Депутат Петро Скорейко каже, проросійську ідеологію потрібно повністю усунути зі всіх державних органів, а депутати ОПЗЖ повинні скласти свої мандати.
Ті, хто підтримував проросійську позицію, вони не можуть сьогодні в час війни взагалі бути представлені в любій із рад обласного рівня, районного, навіть всеукраїнського. Вони не мають морального права сьогодні далі бути представниками цієї політичної сили.
Вочевидь, запуску цього процесу і намагаються завадити місцеві депутати, адже від голосів лояльних до керівництва обласної ради депутатів ОПЗЖ залежить можливість прийняття потрібних їй рішень. Тож і так звані патріотичні партії, і політична сила мера Чернівців роблять усе можливе, щоб зберегти фракцію Медведчука в обласній раді. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.